Обидва матчі команд в минулому чемпіонаті відбулись у Рівному.
Так. Перший ми номінально були на виїзді, а другий з-за стану поля грали в Рівному.
Так.
Брехня.
Пам'ятаєш, вони ще, типу, нам запропонували, типу, провести щось там в себе.
А я не пам'ятаю, бо мене не було у команді.
Єврокубки, пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю, мене не було в команді.
А. Ну тоді як думаєш, правда чи це чи брехня?
Брехня.
Брехня. Я як міг тобі допомагав, <laughs> правда.
Sí. Yes.
Yes. В заявці Вереса на поточний сезон одразу 5 екс-гравців родини Кривбас.
Неправда. Не було. Було? Було.
Було. Було.
А, ну так, ну з Ю-19, якщо беремо, то так.
Так, беремо.
Да, правда.
Sí. Sí. Yes.
Yes.
Yeah. <laughs>
Захисник Вересу Даниїл Чечер є сином екс-БСС. Захисник Вересу Даниїл Чечер є сином екс-захисника Кривбасу та збірної України В'ячеслава Чечера.
Правда.
Sí.
Сі.
Yes.
Сьогодні все сі, є?
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Правда.
Неправда.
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 Щось тебе понесло по неправильним цим відповідям. Правда? Чого ж неправда?
Та я не знаю.
Не знаєш? Давай ще раз.
Правда.
Правда. Все вірно. Півзахисник Кривбасу Артур Микитишин свій дебютний гол в УПЛ за нашу команду забив саме у ворота Вереса.
Sí. Yes. Ah, imposible, my
4 з 4 – це теж непоганий результат, Араухо, дякую тобі.
Thank you, my friend.
Неправда.
Брехня.
А за кого забив?
Точніше, кому?
За Кривбас ти сказав. Олександрія.
Кому?
Олександрії.
Так.
Та нехай буде неправда. Ворота Зорі.
Зорі.
Так.
Ну, бачиш. Я тебе вітаю. 4 з 4, але не в Зорі. Олександрія була. Так. Мої вітання. П'ятірочка. Скажи пару слов на камеру. В камеру.
Та що говорити?
Вболівальникам.
З перемогою.
З перемогою тебе.
<laughs> Мене.
Все, дякую.